Фармадол. Забудь про головний біль.
Він був мандрівником та вишуканим аскетом, знавцем вин та поціновувачем пармезану, мав власну систему оцінювання учнів та неймовірну харизму. Григорій Сковорода – найбільш міфологізована особа в історії України. Він народився третього грудня тисяча сімсот двадцять другого року, але точна дата його народження стала відома лише через два століття після появи Сковороди на світ. Він мав хорошу освіту. В сім років майбутнього філософа віддали до Дяківської школи. Після того він навчався в Києво-Могилянській академії, вивчав близько десяти мов, ходив на заняття з етики, логіки, фізики, метафізики та поетики. Та своє навчання в Могилянці Григорій Сковорода не завершив. Вирушив до Санкт-Петербурга, де три роки співав у придворній капелі імператриці Єлизавети Петрівни. Після того п'ять років Григорій Сковорода жив у Європі, був членом комісії з заготівлі вин для царського двору. Так встиг відвідати Угорщину, Австрію, Італію, Німеччину та Грецію. У тисяча сімсот п'ятдесятому філософ повернувся до України. Вдома працював вчителем, викладав Григорій Сковорода переважно у навчальних закладах або в родинах шляхтичів. І, кажуть, інколи навіть траплялися конфлікти, адже філософ не любив нестаранних учнів. Мандрівку як стиль життя Сковорода обрав приблизно у шістдесятих роках вісімнадцятого століття. На той момент йому було вже сорок. Оскільки на той час ще не існувало ані кіно, ані телебачення з інтернетом, заможні люди часто збирались на розмови. І на такі посиденьки завжди прагнули запросити Григорія Сковороду. Він був дуже цікавим та освіченим співрозмовником, а сам філософ в гостях завжди міг перепочити, поїсти та залишитися на ніч. Григорій Сковорода прожив сімдесят один рік, але у нашій пам'яті він завжди в образі молодого студента з горщиком на голові. Існує міф, що цей портрет писали з прижиттєвої гравюри Сковороди, яка начебто колись існувала в Москві. Але оригіналу зображення ніхто ніколи не бачив, тож існує ймовірність, що філософ мав абсолютно іншу зовнішність.
Привіт! Я Валентина Хамайко. Ми з вами. Ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з один плюс один щодня у будні з сьомої до десятої, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі один плюс один.